Ну, з окупованих територій Херсонщини важко виїхати, особливо людям похилого віку. Це такий великий шлях до пункту пропуску Суми, де постійні перевірки документів, фільтраційні заходи. І люди, по-перше, бояться виїжджати зі своєї домівки. В них, як, знаєте, осередок України залишається в домівках, хоча навколо окупанти. І вони бояться виїжджати, тому що росіяни постійно залякують про те, що будуть відбирати, націоналізувати, якщо будинок буде порожній. Це один із основних факторів, чому люди не виїжджають. Ну і фактор того, що це невідомо скільки їхати і скільки потім чекати на границі з Україною, там на пункту пропуску Суми, щоб тебе запустили. Є ще варіант поїхати в Європу, там попросити прихистку або через Європу заїхати в Україну, але це ще більш коштовний шлях.